Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене буде огляд знову м'яса в Рівненській області, і я хочу сказати, що люблю експериментувати, шукаю, де купити вигідніше, де мені зручніше. Як ви бачили моє попереднє відео, якщо ви не бачили, до речі, я лишу посилання в описі під цим відео, де я тестувала, показувала вам м'ясо із Курганів Березнівського району. А сьогодні я покажу вам м'ясо із одного сайту. А взагалі мене додали в групу у Вайбері із м'ясом, і мені стало дуже цікаво, ціни там досить таки адекватні. Плюс до всього мені сподобалося, що там є акційні позиції, плюс доставка безкоштовна, тобто вони розвозять і по Березному, і по місті Костопіль. Я пішла в банк і вирішила перевірити їхню продукцію, замовити для себе. Сподіваюся, що я не буду розчарована. Пізніше в процесі відео я вам все розповім, покажу. Ну, а зараз приступаємо до розпаковки і показую, як я отримала свою продукцію. Так, ну, по-перше, упакування мені привезли а, ось такому а, пакетику. Тут підписано номер мого замовлення, а, все повністю підписано. А, як ви бачите, куряче а, крило, дві фаланги, іде чотири кілограми сто сімдесят сім грамів. А, до речі, ми це будемо перевіряти. А, ціна шістдесят чотири гривні за кілограм, і разом вийшло в мене, а, я так зрозуміла, двісті шістдесят сім гривень тридцять три копійки. А, так, куряче філе трошки більше двох кілограмів по сто тридцять один вісімдесят. Е, курячі шлунки по шістдесят чотири гривні кілограм, майже два кілограми. А, так, цей весь пакуночок обійшовся мені у шістсот шістдесят одну гривню. А зараз я зніму цей чек і будемо з вами дивитися, що мені привезли. А також будемо зважувати, і я подивлюся на якість самого м'яса. Так, ось це посилання, це на їхній сайт. Ну і кого буде цікавити, якщо мені продукція сподобається, то я лишу в описі під відео посилання на Viber їхню групу, де можна робити також замовлення, не заходячи на сам сайт. І так, Так, пакетик. Бачите, запаковано було ось таким скотчем зверху. Могли б пакетик і зав'язати. Так, це куряче філе. Так. Ну, поки, як бачите, поки мені все подобається, я його понюхаю, бо а, мені цікаво, чи воно, воно свіже. <laughs> Воно дуже гарно пахне. А, куряче філе, поки все добре, свіже. І зараз ми, до речі, я вам обіцяла, що будемо зважувати. Так, ставлю я вагу. І так. І так, на вагах у нас нуль. І заявлено, що філе курячого у нас два кілограми сімдесят чотири грами. Так, будемо зважувати. А, так, я думаю, ви бачите, що в нас там два кілограми і шістдесят три грами. Ну, так, якби десять грамів не вистачає, ну, я думаю, що, а, можливо, десь, десь трішки поділися по дорозі. Ну, десять грамів це не критично. Так, повертаю. Так, ну, тут майже все, все добре. Так, наступне. Наступне це в нас шлуночки курячі. Так, я би сказала, що, можливо, їх трішки підморожували. Тому що таке, знаєте, ну, здається, що вони були заморожені. Так, на запах вони свіжі. А, заявлено, що пупиків має бути шлуночків один кілограм вісімсот вісімдесят вісім, вісімсот вісімдесят грамів. Так, і пупиків у нас тут не вистачає сорок, навіть, ну, десь так, сорок грамів не вистачає. Ну, але враховуючи, що пупики це а, такий дешевий субпродукт, то я думаю, це не так критично. Дуже тішить, що в курячому філе а, було все нормально. Так, і Останнє, що я взяла, курячі крильця. Так, зараз вам. Куряче крило. Так, вжити до чотирнадцятого нуль третього двадцять третього року і від сьомого нуль третього. Тобто позавчора його вакуумували, хоча вакуумна упаковка підтікає. Так, дивіться, там крильця. Ну, звісно, трохи є води. Е, від цього ніхто не застрахований. Так, тут заявлено, що є чотири кілограми. Ось дивіться, навіть на упаковочці пише. Вага чотири кілограми сто сімдесят сім грамів. Я спочатку сподіваюся, що моя вага все-таки це витримає. Я не знаю, як там буде. Так, на вазі нуль. І має бути, так, чотири кілограми. Має бути сто сімдесят сім. Ну і тут чотири кілограми двісті десять грамів. Я вважаю, враховуючи там ще а, якусь воду, бо видно, що там є трішки, ну, так собі води. А, то можна сказати, що все сходиться. Ну, наразі мені поки все подобається. І так, можливо, хтось буде в майбутньому бачити це відео, то знайте, що це не реклама, це я реально потрапила на цю групу, і я реально замовляла у них м'ясо. Отримавши це все, що я тут бачу, я буду замовляти тепер там постійно. Треба тільки ловити, коли там ідуть акції на щось таке цікавеньке, бо ось я схопила курячі крильця, тут чотири кілограми, і вони були по шістдесят чотири гривні. Зовсім нещодавно, декілька днів тому, я купувала в курочці курячі крильця трьохфалангові, тобто суцільні крила, і вони коштували шістдесят дев'ять гривень за кілограм. А тут без ось цих маленьких хвостиків, тобто, ну, це вигідніше. А далі на рахунок пупиків, здається, також дешевше. І мені подобається, що тут дійсно немає запаху. Я не знаю, як вони це все роблять, тому що в курочці дуже багато курятини має дійсно такий специфічний запах. Там навіть в магазинчику так дуже пахне.
Ну, а ось тут я скажу, що я здивована, все приємно пахне, все дуже добре. Привозять мені майже під самий під'їзд, і це дуже круто, мені не треба ніде ходити. Це все тягнути в руках або під возиком. Тому я, певно, буду там стабільно замовляти, в них доставка йде один раз на тиждень. Мені зручно, чесно, я скажу, що можна запланувати будь-які страви на протязі тижня, взяти щось наперед і заморозити. І так як я буду готувати напівфабрикати, мені взагалі це все зараз піде. І я матиму певний запас, тому буду дивитися, що буде по акції на наступний тиждень, і, можливо, прикуплю собі якихось бедер або, можливо, ще щось там. А, до речі, а, до речі, хочу сказати, що це я купувала курку, а в них є не тільки курка, в них є свинина, в них є індичка. А, хочу порівняти ціни ще із індичкою в курочці, хоча мене якось, мені здається, що саме тут буде дешевше і можна індичку ще спіймати по вигідній ціні. А, тому треба буде спробувати ще індичку, тому що, наскільки я дивилась, то не дуже дорого. А, тому там є не тільки курка, є індичка, є свинина, є домашня курка. Теж, до речі, якось візьму вам на огляд, бо все-таки домашня курочка, вона смачніша, хоча і ця пахне, ну, реально дуже класно. М'ясо без запаха, <laughs> майже немає того, що не вистачає. Тут буквально у філешках десять грамів, тут сорок грамів, а тут навіть більше, ніж заявлено на упаковці. Тому я скажу, що я рекомендую OKIST крапка ком крапка ю а. Якщо ви проживаєте в Березному або в місті Костопіль, можете замовляти. Я лишу посилання і на їхній сайт, і на групу у Вайбері, де замовляла саме я. Дуже класно, можна, до речі, на сайті оплатити м'ясо відразу, можна оплатити його, коли ви отримуєте. Я замовляла перший раз, я платила на місці, я підійшла, мені по чеку сказали, скільки з мене. Хоча мені приходила перед тим смс-ка із моїм номером замовлення, і мені приходила смс-ка із сумою, скільки я маю за це все заплатити. Тому це дуже зручно, класно. А в них є певний графік доставок. Ну, загалом там в групі в Вайбері все пишеться, тому а, заходьте туди, підписуйтесь, взагалі дуже класне. Дуже класне м'ясо, рекомендую.
Нарешті мої пригоди з м'ясом, певно, закінчаться. Я експериментувати не буду. Знайшла непогане місце. Раніше після курганів я, як ви знаєте, завжди купувала курку в курочці, у нас є такий магазинчик, або там в сільпо. Тепер я буду замовляти доставку додому. Зручно, один раз на тиждень, підкупила, щось взяла по акції. Експериментувати більше не хочу. Мені продукція сподобалась, вага відповідає тому, що заявлено, і ну, загалом мені зручно, класно, і я можу навіть дітям лишити гроші, вони вийдуть, заберуть. Тому буду замовляти ще, буду з вами <laughs> ділитися пізніше знову закупочками. Хоча цього всього мені вистачить десь на тижнів два. Хіба що, можливо, за тиждень щось в них там таке цікавеньке буде по акції, то я замовлю. І, до речі, в них є ще ковбаси і сири. А, якось також, певно, зроблю вам огляд цієї, цієї їхньої продукції, але якось я зараз менше купую якусь там ковбасу, я готую напівфабрикати, ви самі бачите, що в мене дуже багато відео із заготовками в морозильну камеру, тому я якось не стараюсь купувати ковбасу. В мене є в планах робити ковбасу домашню до Пасхи, тому а, буду в будь-якому випадку купувати курку. А, буду змішувати декілька видів м'яса, можливо, тоді покажу вам огляд чогось там ще, але а, ну, загалом, поки я взяла курку, особисто я задоволена. А, сподіваюсь, вам також сподобалось це відео. Я така людина, що люблю експериментувати, але я люблю і пробувати щось нове. Знаєте, якщо не спробуєш, не будеш знати, чи там якісна продукція, чи неякісна, і як там вийде. Тому я вирішила спробувати, мені сподобалось все. Все, я їхній клієнт, я буду брати там м'ясо, навіть буду, певно, замовляти і мамі, якщо їй щось треба буде, і все. Я не буду нікуди ходити за м'ясом, звісно, свинину я економніше, дешевше купую на ринку, тому якось свинина в мене буде з ринка. Хоча, можливо, якось зроблю експеримент, експеримент і замовлю саме в OKIST. Можна буде зробити такий експеримент особисто для вас, бо сьогодні я була на ринку і зараз вам покажу, що я там купила.
Купила я ось такі лоточки. У магазині все по тридцять, дуже класні лотки. В мене чоловік полюбляє у них носити обід. Вони зараз мокрі, бо на вулиці дощ, а я гуляла під дощем, можна так сказати, скуплялася. І, до речі, в магазині все по тридцять побачила ось такий лоток. А, до речі, дуже давно шукала щось на типу такого. У мене шухлядка. У мене є тут ось така шухлядка із різними там ложками, вилками, і я не могла сюди нічого підібрати. А побачила цей лоток, подумала, а можливо підійде, і ви знаєте, що він ідеально сюди входить. Я нарешті зможу все поскладати, і воно не буде ось так в переміжку. Так, купила знову трусиками памперси Joy. Треба все-таки потрошки приучувати Василька до горщика. Не знаю, як це все буде в нас проходити, але сподіваюся, що трошечки помаленьку, помаленьку і будемо звикати.
Ще купила кукурудзяні палички за тридцять п'ять гривень, ось таку велику упаковку.
А ще я сьогодні була на ринку, в наш четвер великий базар, і а, купила свинини, два шматка, буду показувати вам у наступному відео, а, які напівфабрикати я готую. А, там більше м'яска, сала майже немає. І тут у мене лівер. Це також мені на заготовки в морозильну камеру. Буду показувати вам, що з цього всього можна приготувати. Лівер, до речі, по шістдесят гривень за кілограм. Ось таке м'яско, трішки сала по сто тридцять. Я люблю ходити в четвер на ринок. Десь після десятої години завжди можна поторгуватися і вигідно купити. Тут уже біля нас купила сир чеддер. Ось такий. Це мені також на заготовки і моцареллу. Ось так. Ви знаєте, ідеальна така підставочка мені сюди, такий контейнер для е, організації моїх ложечок, якихось лопаточок. Ножі тут я не тримаю, бо діти менші мають сюди доступ. Єдине, що в мене сюди не поміщаються ось ці ложечки, але я думаю, все рівно зручно їх так зберігати. І я задоволена. тридцять гривень за такий лоточок. Це дуже класно.
Сподіваюсь, вам відео моє сьогоднішнє сподобалось. Якщо так, поставте вподобайку йому, напишіть будь-який коментар і ще не забувайте підписатись на мій канал, якщо ви цього досі не зробили.